Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про досвічування розсади, а також які ж краще лампи обрати для того, щоб суттєво прискорити ріст наших рослин. Досвічувати розсаду необхідно обов'язково, адже у лютому або в березні, коли ми сіємо наші рослинки, світловий день набагато менший, ніж влітку або пізньою весною. Також не тільки тривалість світлового дня, але й інтенсивність сонця теж набагато нижче. І сонячних яскравих днів теж менше. Відповідно, якщо не забезпечити додаткове освітлення, то рослини будуть розвиватись дуже погано. Також, коли ми вирощуємо в квартирі, у нас може бути достатньо висока температура. Ну, наприклад, це може бути 22 градуси, 20 градусів, 25 градусів. І така температура – це сигнал для рослин, що їм необхідно активно рости, адже це досить хороша для них сприятлива температура. І якщо вони не отримують достатньо світла, вони починають суттєво витягуватись. І тоді ми отримуємо слабку, витягнуту і негарну розсаду. Давайте для початку розберемось, скільки потрібно по часу досвічувати наші рослини. Коли ми тільки посіяли наше насіння і до появи сходів, світло необхідно забезпечити цілодобове, тобто 24 години на добу. В подальшому можна знижувати наше освітлення приблизно з 12 до 16 годин на добу. Але це все теж дуже умовно і можна дивитись на практиці і коригувати цю кількість світла. Якщо ми хочемо прискорити ріст нашої розсади, ми можемо збільшувати кількість часу, яку ми досвічуємо, і навіть збільшувати до майже цілодобового освітлення. Або ми можемо навпаки зменшувати кількість світла, яке ми даємо на добу, до 12 годин, наприклад. Я стараюсь в середньому на практиці давати приблизно 16-18 годин. Таким чином, у мене розсада розвивається швидше, і я можу отримати потужну розсаду за більш короткий період часу, і при цьому витрачати менше, відповідно, часу і сил на догляд. Але при цьому даю якусь паузу в освітленні, ну, приблизно в 6-8 годин, в залежності від темпів росту моєї розсади. Якими ж лампами краще підсвічувати рослини? На відміну від багатьох інших аграріїв, я вважаю кращим вибором саме фітолампи. Поясню чому. Вважається, що достатньою нормою для досвічування розсади необхідно десь створити умови з 10 тисячами люменів освітлення. Для порівняння, сонце в яскравий сонячний день дає більше 100 тисяч люменів. У фітожлампи працює трошки інша логіка. Тут потрібна не потужність саме світлового потоку, а саме правильний спектр. Ось так цей спектр виглядає, таке от фіолетове світло. І під таким світлом розвиток рослин відбувається набагато краще. І можна суттєво скоротити час росту розсади до її висадки. На моїй практиці виходить приблизно за 40 днів розсада виглядає десь так, як вона би виглядала За менш сприятливих умов десь приблизно за 70 днів. До речі, різницю в швидкості росту розсади під фітолампами, а також в звичайних умовах, я міг переконатись, адже частину своєї розсади я завжди розсаду висівав запасом, і частину розсади я віддавав батькам і частину сусідам. І я міг бачити потім, як виглядають ті самі рослини за певний період часу, як вони виростають в таких умовах звичайних, коли вони стояли просто на вікні. А, до речі, у батьків, наприклад, вони стояли на південній стороні, і у них ну, достатньо сонячно, тобто вони отримували непогане саме природнє освітлення, але при цьому не були досвідчені. А у мене вони стояли під фітолампами, і моя розсада випереджала в розвитку ну просто неймовірно. І виглядала набагато краще. Коли я обирав собі фітолампи для досвічування, я обрав не звичайні лампочки, а існують і такі фітолампи у формі, як звичайна лампочка, а саме такі гнучкі лампи, які можна регулювати. Для мене це набагато зручніше, адже, по-перше, таку лампу можна закріпити. І другий великий плюс – те, що можна регулювати як висоту, так і відстань самому. Чому це дуже актуально? Коли ми сіємо насіння на пророщування, нам необхідно зробити маленьку відстань від лампи до рослини. Ну, так буде просто краще, тоді буде яскравіше освітлення. Коли ж рослинки вже підростають, по мірі цього я можу регулювати висоту і піднімати. І це дуже важливо, адже, по-перше, ну, сама рослина має влазити під фітолампу. По-друге, дуже важливий момент, що якщо занадто близько розташувати фітолампу над листям рослини, то рослина може навіть отримати опіки, настільки інтенсивним є освітлення від фітоламп. Ще перевага цих фітоламп в тому, що вони достатньо універсальні і закріпити їх можна фактично будь-де. Ну, це може бути актуально, наприклад, у випадку, якщо ми хочемо нашу розсаду поставити на вікно. Коли рослинки підростуть, особливо якщо у нас є південна сторона, особливо якщо хороші сонячні дні, це може бути дуже добрим рішенням. І в такому випадку ми можемо навіть не переносити рослини назад на стілаж, а закріпити цю лампу на вікні. Ну, наприклад, за ручку вікна або іншим чином. За рахунок цієї прищепки ця лампа дуже універсальна. І її можна переносити туди, куди нам потрібно, на відміну від стаціонарних ламп, які часто вмонтовують в стілажі. До речі, обов'язково напишіть в коментарях ваш досвід, як ви саме досвідчуєте рослини, яке ви освітлення обираєте, фітолампи, звичайні лампи, діодні лампи і так далі. Буде дуже цікаво ознайомитись.
Якщо б не суворий контроль мого помічника Дюшеса, я ледь не забув розказати вам про ще одну важливу перевагу цієї лампи. Такого плану лампи, а вони є від різних виробників, але всі вони оснащені таймером автоматичного виключення. В цій лампі 3, 9 і 12 годин. Мені здається, що ще були від іншого виробника 3, 6 і 12 годин, або 3, 6 і 9 годин. Чим це дуже зручно? Коли ми включаємо досвічувати нашу розсаду на ніч, ми можемо виставити таймер, ну, наприклад, 3 години, або 6, там, або 9, скільки є в тій чи іншій лампі. Ставимо даний таймер, лампа досвічує цю необхідну кількість часу і потім автоматично виключається. Це дуже зручно, адже не треба за цим слідкувати в ручному режимі. Тепер щодо кількості ламп. У мене стілаж приблизно чи 80 см, чи метр довжиною поличка, глибина чи 40 чи 60 см, точно зараз не скажу. На таку площу я використовую по дві фітолампи. Хоча, коли я консультувався в магазині, коли їх купував, мені казали, що такої одної лампи буде достатньо на таку площу, але все ж таки на моїй практиці, для того, щоб рослини не витягувались, краще забезпечити таке більш яскраве освітлення і взяти дві. Ну, якщо відповідно стоїть питання бюджету і треба зекономити, можливо, можна тоді обійтися одною. Або спробувати комбінувати світло, наприклад, частину освітлення взяти звичайне світло і вже просто фітолампу доставляти як саме додаткове джерело такого хорошого для рослин спектру. Ну і декілька слів про недоліки. Найбільшим недоліком фітоламп є те, що вони будуть дорожчі за звичайні лампи. Ну і відповідно для забезпечення рослин доведеться витратити більше коштів. Ну і другий такий невеликий суб'єктивний недолік – це те, що сам тембр такого світла від фітоламп, він є неприємним і дещо напружує людське око. Ну, але його можна теж легко вирішити, просто відключивши фітолампи, коли ми щось робимо з рослинами, ну, щоб не дивитися саме на цей спектр світла. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях вашу думку, діліться вашим досвідом. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.